Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Темна ніч над моїм краєм, тиша гірша за бої. Я молюсь, щоб світло з неба зійшло у ці дні сумні.
Не бійся, воїн несміливий, я прийшов з небес до вас. Звістка радісна лунає, народився Месія враз.
Як аж в цей страшний час може радість нам прийти? <clears throat> Україна в полум'ї, ворог нищить навкруги.
То Бога не згаса.
Син.
Син народжений сьогодні принесе усім життя. Йдіть туди, де світло сяє, там у яслах
серед
сіна
матір
чекає.
Захисник, нічого не маю, лише віру і надію, що правда здолає.
Мужність найбільший дарунок.
Бо світло.
Бо світло стає в твоїй душі.
Стане мечем.
Стане мечем місто Росії, темряву принесе усім свободу в ці дні. Ясна зірка, радісна у вертепі яслах бідних народилось нам.
Прийми, Царю, мою молитву за Україну, що бореться і стоїть. Прийми, Спасителю, віру нашу, що зло і темряву ти зітреш вмить.
Богу світло сяє, мир і радість в дім несе. Україна ненька переможе нам за все. Час прийде.